Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Демобілізація тих, хто відслужив належний термін, буде проведена згідно плану з 15 травня протягом кількох тижнів. Про це повідомили у прес-службі Генерального штабу Збройних сил України. Ротація підрозділів, залучених до антитерористичної операції, проходить за рішенням керівництва АТО, яке приймається, виходячи з обстановки у зоні бойових дій. Окрім того, терміни проведення демобілізації, ротації та особливості виконання бойових завдань підрозділами, які залучені до проведення антитерористичної операції, є інформацією, розголошення якої негативно впливає на безпеку особового складу. Таким чином, проведення масових акцій з вимогою оприлюднення цих даних наражає наших вояків на небезпеку, наголошується у повідомленні. Постанова Кабінету міністрів України від 31 березня 2015 року передбачає санітарно-курортне лікування учасників антитерористичної операції, які мають статус учасника бойових дій або є інвалідами війни відповідно до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Для одержання путівки зазначені особи повинні перебувати на обліку в органах соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання, а ті, хто переселився з тимчасово окупованої території чи районів проведення антитерористичної операції, за фактичним місцем проживання. Підставою для взяття на облік є медична довідка лікувальної установи форми номер 070, копія посвідчення учасника бойових дій або інваліда війни та документ, що підтверджує безпосереднє залучення особи до виконання завдань АТО в районах її проведення. Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відчинила двері батькам курсантів, які навчаються у військовому закладі. Події приурочили Міжнародному дню матері. Під час урочистостей почесними грамотами та цінними подарунками від Львівської облдержадміністрації, Львівської обласної ради, міської ради міста Львова нагородили матерів найкращих курсантів. Одразу після урочистої частини присутніх привітали юні виконавці святковим концертом. Однією з родзинок заходу стало відкриття фотовиставки учасників АТО, адже серед вихованців академії четверо військових носять почесне звання Героя України. Понад 500 батьків оглянули умови перебування курсантів в академії. Для них організували екскурсію по території, ознайомили з навчальною базою, показали аудиторії, тренажерний зал, тир. Курсанти продемонстрували батькам свої навички у володінні військовою технікою, відвідали гості й казарми, а після завершення заходу на батьків чекав святковий обід у курсантській їдальні.
У місті Броди Львівської області в авіаційній військовій частині Збройних сил України вшанували пам'ять військових льотчиків, які рік тому загинули на Донеччині, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. 2 травня та 24 червня 2014 року Бродівська авіаційна бригада втратила своїх кращих офіцерів. Молодими життями, захищаючи вітчизну, пожертвували мужні патріоти рідної землі, підполковники Руслан Плахотько, Олександр Сабада, Сергій Руденко, Андрій Білкін, майори Микола Топчій, Дмитро Шингур, Руслан Мазунов та капітан Ігор Грішин. Військовослужбовці бригади відкрили стели Алеї Слави, вкриті парашутами. Отець Богдан Вихор освятив комплекс і окропив його свяченою водою, а рідні та близькі загиблих льотчиків поклали гірлянду та квіти до меморіального знаку. В межах проєкту «Мій тато захищає Україну» у Львівському 58-му будинку офіцерів організували майстер-клас пісочної анімації для дітей-учасників антитерористичної операції. На майстер-класі зустрілися діти міліціонерів та представників добровольчих батальйонів. Для малечі були організовані заняття у двох аудиторіях – молодшої і старшої груп. Доросліші дітки ознайомилися з технікою виконання картин з піску, а також самотужки спробували малювати піскові шедеври. Наймолодші учасники заходу в пісочниці викладали з пасочок різноманітні фігурки. Радості дітей не було меж. На завершення дитячих забав всі учасники разом створили композицію з піску «Моя батьківщина Україна», на якій було зображено мапу України. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.